Добра усім, крім ворогів, ви на каналі Катедра Історії. Сьогодні в нас продовження божественної тематики стародавнього Риму. Мова піде про одного з найголовніших римських державних богів, а також, так як і було обіцяно, ми згадаємо про священні книги Сивілли. Тим більше ці священні для римлян книги тісно пов'язані з героєм нашого сьогоднішнього епізоду. Ну що ж, без зайвих слів ми розпочинаємо. Аполлон. Цей бог був дуже популярним у греків. У давньогрецькій міфології він був сином Зевса, тобто Юпітера, та німфи Лето, тобто на римський лад Латони, братом-близнюком Артеміди, на латинський лад Діани. Аполлона шанували як губителя, цілителя, хранителя договорів, покровителя співаків, музикантів, захисника від зла, бога мистецтва та художнього натхнення. І це не всі регалії Аполлона. Як олімпійський бог, Аполлон був покровителем спортивних змагань. Також Аполлона ототожнюють з богом сонця Фебом, а Асклепія, на римський лад Ескулапа, вважали його сином. Звісно, що римляни перейняли всі знання про Аполлона від греків, але не ототожнили ні одного із своїх італійських божеств з цим богом. Коли культ Аполлона потрапив в Рим? Ось тут потрібно зазирнути в часи другого римського царя Нуми Помпілія та останнього римського царя Тарквінія Суперба. Вважається, що миролюбивий Нума Помпілій навчив римлян шанувати божеств, започаткував релігію та упорядкував релігійний календар. Цей архаїчний календар містив богів, які були відповідальні за землеробство та сільське господарство. І в календарі Нуми Помпілія немає ні слова про Аполлона. Минають століття, і Римом править Тарквіній Суперб, цар етруського походження. І от під час правління Суперба з'являється Сивілла. Сивілла – це не ім'я. Слово «сивілла» можна перекласти як «пророчиця». Таких пророчиць було багато, і всі вони знаходились у різних державах та містах. Одним із найкращих пророчиць вважались Дельфійська, Еритрейська та Сивілла з міста Куми. До Тарквінія прийшла Сивілла з міста Куми. Куми – це колишня грецька колонія, а зараз місто неподалік Неаполя. Сивілла запропонувала Тарквінію купити 9 книг з пророцтвами, але запросила за них багато грошей. Скільки невідомо, але багато. Тарквіній, вислухавши Сивіллу, відмовляє. Тоді пророчиця спалює 3 книги і знов пропонує купити вже 6 книг, але за тією ж ціною. Тарквіній відмовляє знову. Сивілла спалює ще 3 книги і знову пропонує купити залишок книг за первісною ціною. Тут вже Тарквіній задумався. Він скликає до себе авгурів та просить, щоб вони провели свої ритуали по польоту птахів та взнали в богів, чи потрібні Риму ці книги. Після ритуалів авгури запевнили, що Риму книги потрібні, адже вони будуть найголовнішими книгами міста. Тарквіній купує книги та призначає спеціальну жрецьку колегію для нагляду, охорони та тлумачення книг Сивілли.
На час свого заснування колегія складалась з двох чоловік і мала назву «Дуумвіри священних дійств». До тих дуумвірів були додані ще два греки для перекладу книг, адже книги були написані грецькою мовою. З 367 року до нашої ери колегія налічує вже 10 чоловік і має назву Децимвіри священних дійств. Зауважимо, що 5 членів колегії були патриціями, а 5 плебеями. З часів диктатури Луція Корнелія Сули до колегії було додано ще 5 чоловік, і вона, відповідно, отримує назву Квіндецимвіри, тобто 15 чоловік священних дійств. Гай Юлій Цезар додав до колегії ще одного члена, а в часи принципату імператори довільно додавали членів до цієї колегії. З часів Тарквінія ці книги зберігались у храмі Юпітера Капітолійського, а вже імператор Август перемістив ці книги в храм Аполлона Палатинського, будова якого тривала з 36 по 28 рік до нашої ери. Цікаво те, що храм Аполлона Палатинського був побудований в маєтку Августа, в місці, в яке влучила блискавка. Саме в цьому храмі в золотих скринях в часи імперії зберігались книги Сивіл. В храмі Аполлона Палатинського була розташована бібліотека з грецькими та латинськими сувоями, а також зберігались шедеври мистецтва давнього та сучасного. Звісно, сучасного на той момент часу. Можливо, ви подумаєте, що культ Аполлона запровадив Тарквіній Суперб після того, як купив книги та заснував колегію. А як би не так. В 431 році до нашої ери одним з Юліїв, а саме Гнеєм Юлієм Ментоном, був освячений храм Аполлона на Марсовому полі за межами Риму. Так як Аполлон був іноземним богом, храм у межах міста йому навіть і не снився. Але це був єдиний храм цьому богові до часів імператора Августа, коли той освятив храм на Палатині. У 399 році до нашої ери в Римі була проведена перша трапеза богів, так звані лектистернії. І тоді вшанували Аполлона та його мати Латону, Геркулеса та Діану, Меркурія та Нептуна. У 217 році до нашої ери були проведені ще одні надзвичайні лектистернії і разом із іншими головними богами вшанували й Аполлона. Не дивлячись на те, що храм Аполлону існував з 431 року до нашої ери і він два рази брав участь у лектистерніях, офіційне вшанування цей бог отримав лише у 212 році до нашої ери. Що ж тоді відбулось такого страшного для римлян, що вони мусили ввести державне поклоніння Аполлону? А відбулась тоді Друга Пунічна війна. Запровадження культу Аполлона почалось з пророцтв якогось Марція. Справа в тому, що війна з карфагенянами була для римлян дуже важкою, і вони робили все, щоб перемогти війська Ганнібала. Вони робили все як у військовому, так і в релігійному плані. Роком раніше римляни шукали по всій республіці пророцтва, пов'язані з цією війною. І в одному з міст знайшли тексти пророка Марція, який передбачив поразку римлян при Каннах. Але був ще один вірш, який наголошував наступне. Якщо бажаєте, римляни, вигнати ворога, цю чуму, що здалеку прийшла, треба присвятити ігри на честь Аполлона, і нехай ці ігри повторюються щороку. Частину коштів на ці ігри нехай надасть держава, а частинку – римський народ. Ігри нехай влаштує той претор, який розбирає позови народу та плебеїв, а децимвіри нехай здійснять жертвопринесення за грецьким обрядом. Якщо все правильно виконаєте, перебуватимете завжди в радості, і справи ваші налагодяться, бо знищить ворогів той Бог, який у мирі утримує ваші поля. Сенат дав наказ децимвірам священних дійств запитатись в священних книг Сивіли, чи вартує виконувати те, про що просить якийсь невідомий пророк Марцій. Децимвіри, прочитавши книги, відповіли, що саме так і потрібно зробити. І от за пророцтвами Марція та за допомогою священних книг в 212 році до нашої ери були введені ігри на честь Аполлона. Вони називались Люди Аполлінаріс. Першим, хто влаштував ігри, був дідо майбутнього диктатора Луція Корнелія Сули Публій Корнелій Сула, претор 212 року до нашої ери. У 211 році до нашої ери претор Гай Кальпурній Пізон запропонував святкувати Аполлонові ігри щорічно. У 208 році до нашої ери, під час того, як римлян підкошувала невідома хвороба, сенатом було прийнято рішення святкувати ігри Аполлона, допоки стоїть Рим та у спеціально відзначені дні. Ігри тривали з 6 по 13 липня. Дивацтв на кшталт вакханалій, лібералій чи мегалезій під час проведення Люди Аполлінаріс не було. Ігри відбувались у цирку Максимус, тобто у великому цирку, і спочатку це були лише перегони на колісницях. Пізніше до жертвопринесень та перегонів додали ще й театральні вистави. Аполлон був покровителем багатьох полководців часів Римської республіки, а також багатьох римських імператорів. Наприклад, Луцій Корнелій Сула завжди носив з собою маленьку золоту статуетку цього бога, яка була привезена з Дельф, де знаходився найголовніший оракул Аполлона. Римський автор Светоній згадує у своїх творах, що Октавіан Август був не просто палким шанувальником Аполлона, а його сином. За словами Светонія, Аттія, мати Октавіана, завагітніла від Аполлона, котрий для того, щоб її звабити, перетворився на змію. Звісно, що це все маячня, але згадане усе ж таки давнім автором. Перед битвою при Філіппах Марк Юній Брут, один з вбивць Гая Юлія Цезара, щоб заручитись підтримкою Аполлона, дає військовій варті пароль Аполлон.
Як нам відомо, пароль не допоміг і Брут програв. Римський екстравагантний імператор Нерон взагалі проголосив себе рівним Аполлону у співах. На початку відео ми згадали, що Аполлона шанували як бога, який може погубити. Ми це бачили на прикладі слів пророка Марція. Але є ще один цікавенький міф про злість Аполлона і про те, як він може покарати того, хто кидає йому виклик. Одного разу Афіні подарували флейту. Афіна тішилась подарунком до тих пір, доки не побачила своє відображення у воді. Коли вона грала на флейті, вона ну просто дуже надувала щочки, і саме це їй сильно не сподобалось. Звісно, Афіна викинула флейту, і цей музичний інструмент знайшов сатир Марсій. Марсію було абсолютно пофіг, як в нього надуваються щоки при грі на флейті, і він закохався у звук цього інструмента. Марсій досягнув неабиякої майстерності у грі на флейті і одного разу, звісно, перебільшивши свої сили, викликає на музичний батл самого Аполлона. Ви ж пам'ятаєте, що Аполлон був ще й покровителем музикантів, а це означає, що і сам він був маестро з великої літери. Аполлон приймає виклик, Марсій грає на флейті, Аполлон на кіфарі, а суддями виступають музи. Хто переміг? Правильно, переміг Аполлон. Переможець не міг залишити свого опонента без покарання. І от як покарання Аполлон вигадує здерти з міфічної істоти, тобто з сатира Марсія, шкіру. Звісно, то є лише міфи, але батько історії Геродот згадував, що у Фригії, у джерела річки Меандр, висить шкіра, шкіра сатира Марсія, і якщо хтось заграє біля неї на флейті, то вона починає тремтіти. Ось такі справи, друзі. Усім щиро дякуємо і, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.